У Горішніх Плавнях на спортивному майданчику гімназії номер 2 стартував турнір із волейболу «Кубок активних» у межах проєкту «Активні парки». Про перебіг змагань і перші напружені матчі дивіться у сюжеті.
Волейбольний майданчик приймає черговий матч турніру в рамках проєкту «Активні парки» за підтримки відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради та гімназії номер 2. Організатор змагань та їхній головний суддя Євгеній Михасьов розповів про мету цього турніру.
Щоб молодь займалася спортом, також підготовка команд міських до змагань і шкільних команд також до змагань пліч-опліч. Вже було зіграно 3 тури. Фаворити поки що попереду, тож сподіваємося, далі буде цікавіше.
У турнірі беруть участь 15 команд, серед них 8 чоловічих – це команди «Прайм», «Моноліт», «Фітхаус», «Блокбастер», команди 6, 3 та 5 шкіл, а також юнаки вищого професійного гірничо-будівельного училища. У жіночому турнірі грають 7 команд, 3 колективи «Подоляночки», збірні 6, 3 та 5 шкіл, а також жіноча команда «Ferrowoman». Фахівець центру «Спорт для всіх» та тренер із волейболу Сергій Подолян опікуються на турнірі 5 командами.
Подоляночка 1, є 2 і є Подоляночка 11 рік, 2011 рік народження і 2012 рік народження. 15 команд – це майже рівень чемпіонату області. Дівчата і хлопці грають вільний час на третій школі. Де б я їх не побачив, вони з м'ячем і на пляжі, і скрізь. І популяризація волейболу пішла, і дуже багато бажаючих грати.
Для юнацької команди «Моноліт» цей турнір став етапом підготовки до чемпіонату Полтавської області. Один із лідерів колективу Андрій Карабухін поділився враженнями від участі у Кубку активних.
Задоволений можливістю пограти, задоволений тим, що змагання зібралися, бо давно не було у нас ніяких міських змагань. Дуже радий. Команди на рівні. Я здивований. Зараз дуже радісно з того, що люди почали займатися волейболом.
Ну і розкажи, як команда готова чи ні, як готувалася до цього турніру?
Готувалися, награвали, займалися з залізом в залі. Тренуємося до наступних змагань, до міських, до обласних. До всіх готуємось. І настрой дуже гарний. У нас, наш зв'язуючий на від'їзді, але, думаю, сьогодні все вдасться.
Цього разу на майданчику зустрілися представниці команди «Ferrowoman» та дівчата з п'ятої школи.
Школярки зізнаються, що раді бути учасницями турніру і дякують за цю можливість своїй вчительці фізичної культури Світлані Дем'янчук.
Ми вирішили брати участь, тому що Світлана Миколаївна нас сюди виставила як нашу команду. Ми дуже задоволені і ми дуже раді, що Світлана Миколаївна зробила такий вибір.
Ця гра жіночого турніру вийшла запеклою. Першу партію виграли представниці «Ferrowoman». У другій ініціативу перехопили дівчата п'ятої школи. Їм вдалося зрівняти рахунок.
Коли ми ведемо більш серйозну гру, у нас більше нерви і ми можемо робити помилки. Коли ми вже зрозуміли, що треба грати чисто в своє задоволення, ми вже почали грати дуже добре, вже на нашому рівні, і команда вже розім'ялася, і все вже стало добре.
Ну, скучила за турнірами. Що відчуваєш на таких турнірах?
Так, чесно, дуже скучила. Це ціле літо було без цього, а тут з'явилося. Я дуже люблю такі змагання, тому що це нові знайомства, це нові якісь враження, емоції. Я це дуже сильно полюбляю, тому я дуже щаслива, що я граю у основі.
У завершенні третьої скороченої партії перевага залишилася за командою ЗОШ номер 5, а вирішальним у грі став саме цей розіграш. Після здобутої перемоги дівчата п'ятої школи вибухнули емоціями, адже у деяких розіграшах вони відчайдушно боролися та у своєму другому матчі турніру здобули першу перемогу, що виявилася вольовою.
Наразі це наша перша перемога. Минулого разу ми грали з першим составом, ми програли, але у нас не був дуже великий відрив, тому ми не засмутилися. Все ж таки це досвід, і щоб на більш таких змаганнях, наприклад, як пліч-опліч, ми вже будемо грати більш зіграно.
Турнір з волейболу «Кубок активних» лише набирає оберти, тож попереду у рамках цього змагання на майданчику гімназії номер 2 ще буде чимало волейбольних вечорів із запеклими та яскравими поєдинками.